Прикметник в називному відмінку. Das Adjektiv in Nominativ. Незмінна форма прикметника. Der Wagen ist neu, das Buch ist alt. З означеним артиклем та вказівним словом прикметник у чоловічому, жіночому та середньому родах має закінчення «м». Der neue Wagen, dieser alte Schrank, die neue Lampe, diese alte Vase, das neue Buch, dieses alte Bild. З неозначеним артиклем прикметник у чоловічому роді має закінчення «ер», у жіночому «е», у середньому «с». Ein neuer Wagen, mein alter Schrank, eine neue Lampe, meine alte Vase, ein neues Buch, mein altes Bild. Артикль відсутній. У чоловічому роді neuer Wagen, у жіночому роді neue Lampe, у середньому роді neues Buch. В множині з означеним артиклем та вказівним словом прикметники мають закінчення «н». Приклади: Die alten Bilder – старі картини. Diese meine alten Bilder – ці мої старі картини. В множині без артикля прикметники мають закінчення «е». Alte Bilder – старі картини. Rote Blumen – червоні квіти. Kleine Kinder – маленькі діти. Дієслова слабкого відмінювання в теперішньому часі. Machen – робити. Ich mache – я роблю. Du machst – ти робиш. Er, sie, es macht – він, вона, воно робить. Wir machen – ми робимо. Ihr macht – ви робите. Sie machen – вони роблять. Дієслова слабкого відмінювання swache verben в теперішньому часі. Das Präsens. Lernen – вчиться. Ich lerne – я вчуся. Du lernst – ти вчишся. Er, sie, es lernt – він, вона вчиться. Wir lernen – ми вчимося. Ihr lernt – ви вчитеся. Sie lernen – вони вчаться.
Дієслова, що закінчуються на д, т, н, м, набувають приголосну е перед особистими закінченнями. Du arbeitest, du findest, ihr arbeitet, er arbeitet, er findet, ihr findet. В оповідальному реченні дієслово присудок в особистій формі завжди ставиться на друге місце. Ich lerne Englisch und Deutsch. Ich mache meine Übungen. Ich suche neue Bücher. Заперечна частка nicht ставиться після дієслова. Er arbeitet nicht. Він не працює. Sie arbeiten nicht. Вони не працюють. Питальне речення die Fragesätze. При відсутності запитального слова дієслово присудок ставиться на перше місце. Lernst du Deutsch? Вчиш ти німецьку мову? Lernt er Englisch? Вчить він англійську мову? Machen Sie Übungen? Робите ви вправи? Lesen den Text. In Krakow. Ich lebe in Krakow. Я живу в Кракові. Ich liebe meine Stadt und ich finde meine Straße und mein Haus schön. Я люблю своє місто і вважаю свою вулицю і мій будинок прекрасними. Ich arbeite nicht. Я не працюю. Ich studiere. Я навчаюсь. Meine Universität ist alt. Мій університет старий. Ich lerne Englisch und Deutsch. Вивчаю англійську та німецьку мови. Ich mache meine Übungen. Ich suche neue Bücher und ich kaufe sie. Я роблю вправи, шукаю нові книги і купляю їх. Unser Lehrer ist ein guter Mensch. Наш вчитель хороша людина. Er schreibt ein Buch. Він пише книгу. Er bringt neue Zeitungen und Zeitschriften. Він приносить нові газети та журнали. Wir machen alles gut. Ми все робимо добре. Verben – дієслова. Leben – жити, lieben – любити, finden – знаходити, arbeiten – працювати, studieren – вчитися, lernen – навчатись, schreiben – писати, suchen – шукати, kaufen – купувати, bringen – приносити, machen – робити, übersetzen – перекладати.
К запитальним словам відносять was – що, wer – хто, wo – де, wann – коли, wie – як, warum – чому. Приклади. Was machst du? Що ти робиш? Wer lernt Deutsch? Хто вчить німецьку мову? Wo lernt ihr Deutsch? Де ви вчите німецьку мову? Wann macht er Übungen? Коли він робить вправи? Warum lernen sie Deutsch? Чому вони вчать німецьку? Fragen – питання. Wo lebst du? Де ти живеш? Liebst du deine Stadt? Ти любиш своє місто? Arbeitest du? Ти працюєш? Studierst du? Ти навчаєшся? Was lernst du? Що ти вчиш? Lernst du English? Ти вчиш англійську? Lernst du Deutsch? Ти вчиш німецьку? Machst du deine Übungen? Виконуєш вправи? Suchst du neue Bücher? Шукаєш нові книги? Machen Sie Ihre Übungen? Ви виконуєте вправи? Der gute Mensch, das interessante Buch, die weiße Lampe, das kleine Kind, die neue Vase, der schwarze Zug, die rote Blume, das alte Spielzeug. Ein guter Mensch, ein interessantes Buch, eine weiße Lampe, ein kleines Kind, eine neue Vase, ein schwarzer Zug, ein roter Stift, ein altes Spielzeug. Alte Bücher, kleine Kinder, gelbe Blumen, große Hände, schöne Mädchen, weiße Nächte, neue Kinos, schlechte Hotels. Die alten Bücher, die kleinen Kinder, die gelben Blumen, die großen Hände, die schönen Mädchen, die weißen Nächte, die neuen Kinos, die schlechten Hotels. Перекладіть німецькою мовою мій новий комп'ютер. Mein neuer Computer. Моя стара книга. Mein altes Buch. Моя чорна сумка. Meine schwarze Tasche. Моя маленька дитина. Mein kleines Kind. Мій червоний олівець. Mein Rotstift.
Твій новий дім. Dein neues Haus. Твоя блакитна ваза. Deine blaue Vase. Твоя стара картина. Dein altes Bild. Твоя маленька кімната. Dein kleines Zimmer. Твій цікавий журнал. Dein interessanter Zeitschrift. Перекладіть німецькою мовою. Книга стара. Das Buch ist alt. Це стара книга. Das ist ein altes Buch. Комп'ютер новий. Der Computer ist neu. Це новий комп'ютер. Das ist ein neuer Computer. Слово цікаве. Das Wort ist interessant. Це цікаве слово. Das ist ein interessantes Wort. Дитина маленька. Das Kind ist klein. Це маленька дитина. Das ist ein kleines Kind. Олівець синій. Der Stift ist blau. Це синій олівець. Das ist ein blauer Stift. Дівчинка гарна. Das Mädchen ist schön. Це вродлива дівчинка. Das ist ein schönes Mädchen. Квітка біла. Das Blume ist weiß. Це біла квітка. Das ist eine weiße Blume.